Портативна зарядна станція Segway LM500. 600 Вт потужності, максимальна пікова потужність 1200 Вт, з максимальним споживанням 512 Вт на протязі години. Дві розетки стандартних, зарядка автомобільна і 4 зарядки USB. Ліхтар з різною яскравістю. В комплекті зарядний шнур, шнурок зарядний автомобільний. Тут у нас лючок для зарядки від мережі. Заряджається повністю батарея на протязі години від електромережі. Аналог по показниках зі станцією EcoFlow River 2 Max.